Тут з'явилась дуже шокуюча новина.
Давай.
Справа в тому, що Таїп Реджеп Ердоган, президент Туреччини, наш сусід, поїхав до іншого нашого сусіда, до Віктора Орбана, і знаєш, що...
Угу. Оці дві країни, які межують з Росією, за словами mm. Дональда Трампа.
Да, тільки румунам про це не кажіть, і, і рибам, які живуть в Чорному морі.
Ага.
Ну, з іншого боку, тут не про географію, тому що є частина Туреччини і в європейській, на європейському континенті, і там інші сусіди. Але ж справа в чому? Він реально його інфікував. Значить, після зустрічі з Орбаном Ердоган заявив, що, на його думку, Україна заслуговує на вступ до Європейського Союзу менше, ніж Туреччина, яка роками чекає біля дверей. Так ось, хочеться сказати, перше.
Не зустрічайтесь з Орбаном, тому що він кусається.
А з іншого боку, ми бачимо, що певний імунітет у Ердогана є, тому що Туреччина всіляко неодноразово підкреслювала, що вона за вступ України до НАТО, на відміну від Віктора Орбана і Угорщини. Тобто тут вже у них є протиріччя в, в частині цих от євроатлантичних устремлінь України. Але що прикольно, виходить, ця тема так от всіх, всіх турбує. Але ж от Туреччина стала вести перемовини про вступ до Європейського Союзу в дві тисячі п'ятому році, а ми тільки-тільки починаємо вести.
Угу. Угу.
Хочеться сказати, ну, можливо, можливо, так станеться, що Туреччина ще при веденні відповідних перемовин може і досягти цих результатів. У нас же цей шлях тільки починається.
Я думала, ти скажеш, я думала, ти скажеш, зараз може статися так, що Туреччина при Зеленському потрапить до Європейського Союзу за каденції президента Зеленського. Це теж може статися.
Навряд чи тут треба визнати, що сама Туреччина, вона так не сильно то поспішає впроваджувати ці стандарти, за які зараз карають Орбана, між іншим. Це все стосується верховенства права, судочинства, ну і стандартів. І взагалі всі чогось там в цьому Європейському Союзі наголошують на правах людини. А от Туреччина на якомусь етапі сказала, нас це не цікавить просто. І в, з деяких документів вони вийшли насправді на кшталт Стамбульської декларації, між іншим. Тобто, певною мірою це рішення, власне, того самого Ердогана. Чому так сталося? Бо тут всі ображаються, бачиш, Ердоган ображається, його не взяли. Путін ображається, що його не взяли в НАТО, він так хотів. Ну, слухайте, є взагалі історія про балкони, які падають на ображених.
Такі всі ображені.
Така вона цікава.
Всім відомо. А, ти знаєш, мені дуже цікаво те, що Ердоган каже, а, неправильно, що Туреччина, яка більш готова до вступу в ЄС, ніж деякі країни-члени, ніж деякі країни-члени. Кого має на увазі? Цікаво, може, самого Орбана і Угорщину має на увазі Ердоган, коли говорить, ніж деякі.
Можливо, само...
От, роками чекає біля дверей через політичні перешкоди. Ну, слухайте, знову ж таки, я не чула заяв від Європейського Союзу, що Туреччина готова.
Між іншим, двадцять четвертий канал буде транслювати прес-конференцію Зеленського в прямому, в прямому ефірі наживо.
Наживо.
В тебе є питання до Верховного Головнокомандувача?
А, в мене багато питань є до нашого президента. В мене завжди є багато питань, мені е, завжди є про що спитати, але головне питання, яке, певно, нас всіх зараз хвилює, і, певно, не лише в Україні, а й далеко за межами України, це питання, що для нас буде означати перемога. А, я розумію, що ми про це говорили дуже багато, але давайте чесно, мені здається, навіть на Заході зараз немає якоїсь спільної думки про те, що вважатиметься перемогою і до чого вони хочуть призвести Росію. От я сказала, що ми, я ретранслюю думки народу України, та ми хочемо повного знищення території Росії, щоб вона більше нікому не несла загрози. Але на території Європи, на, на територіях наших партнерів, у них, здається, інша думка. І вони хочуть, щоб вона нібито і не несла загрози, але при цьому контролювала свій ядерний потенціал, при цьому, щоб контролювала своє народонаселення, щоб воно не розбігло з тієї території, де воно зараз знаходиться, і при цьому треба цю велику територію комусь доручити е, під нагляд, тому що ну, вона велика реально, і за нею треба дивитися. Тому через те, що немає якоїсь спільної думки, немає якогось спільного знаменника, куди ми йдемо, як казала Аліса в «Країні чудес», якщо невідомо, куди ми йдемо, то вже й неважливо, прийдемо ми туди чи ні. А, так от треба розуміти, куди ми йдемо і який наш спільний знаменник, до якого ми прагнемо. Ми разом з усією Європою.
Мені хочеться продовжити твою думку і сказати, що насправді сам факт збереження української держави – це вже є поразка Російської Федерації. От ми, зрозуміло, так всі в очікуванні, особливо всі були підгодовані цими заявами політичними, мовляв, ще чуть-чуть і ми будемо там смажити шашлик в Криму, і треба займати вже ліжаки, і якось рушника туди свого передати, щоб ніхто не зайняв. А все складніше, але факт залишається фактом, що сам факт збереження української держави, що ніхто не ставить під сумнів, це вже важливо. І я б, наприклад, якщо б от формулював питання для Зеленського, сказав би наступне, що так, зрозуміло, що треба чітко окреслити, що таке перемога, там програму мінімум, програму максимум, але, як на мене, важливо ще і підкреслити, що треба робити, щоб досягти, досягти цієї перемоги. І от моє питання було б якраз ухвалення, стосувалось би тому, як ухвалюються в нашій державі рішення. Я маю на увазі, чому так багато бюрократії, чому взагалі, от, щоб щось проштовхнути в частині там закупівель, оборони, безпеки, це все дуже-дуже довго. І, здається, просто всі процедури державні треба максимально спростити, бо зараз виходить так, що все, що постачається, там еф пі ві-дрони, інші дрони, інші літачки, великі, маленькі, це все вироблено приватною ініціативою. А державні заводи, вони начебто є, а що вони роблять, велика таємниця. Ну, є думка, що вони щось таке роблять, що воно настільки таємне, що його не, не показують військовим. Мені здається, якщо військовим це не показують, то або воно нам не потрібно, або його нема. От в цій частині, мені здається, це, ну, реальна проблема цієї держави, щоб рішення ухвалювалося швидко. Бо у нас тут мери постійно чують критику в свою адресу, що вони дрони не купують, а взагалі-то не мери міст, подобаються вони чи не подобаються, за це відповідають. Є уряд, є промислова частина, а звідти ніхто їх не критикує, крім мене ніхто не згадує. Не можу зрозуміти, чому.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.